Дарин, в тебе все добре.
Що таке?
Ну нічого, туди інші лампочки треба. То що, на кухні ставимо кавомашину чи ні?
На якій кухні? Я хочу в залі поставити, там ми проводимо більше часу, ми там телевізор. Ну, у нас немає телевізора, ми там все одно більше часу проводимо.
Ну, пішли в зал, окей. Окей. Пішли в зал, давай.
От сюди, Міша.
Точно? Так. Ну, як варіант, як варіант. Але, якщо ми вже йдемо цією логікою, то більшу половину свого життя, називається, ми проводимо в іншому місті. Дарина. Зараз ми ще точно його там проводимо, поки молоді.
Ні, я тут хочу.
Іди сюди! Ага, де ти день свій починаєш? Ось о! Встала, диви, встала. Ось.
То може ти мені її місто телевізора поставиш, щоб я на неї дивилась ще.
<laughs> Диви, розетка є. А ну-ка. Оп. Дарина, диви. Чікс.
Боже, це просто неізлічимо.
Нормально. Та чого ти? Ну прикольно. Як вам така реалізація, лупаніть в коменти, дивіться, встала. Не треба нікуди вставати, там на кнопку тільки ляп. Ой, вже щось і біжить.
Міша, убирай свої труси з сушки.
Ну, це Дарина, ну нормальна ж ідея, правильно?